І так, друзі, це куртка пара від UATAC. Це, по суті, крій британської куртки. Ми можемо тут такі впізнавані риси в ній побачити. Тобто це чотири кишені такі здорові. Вони, до речі, тут з вентиляцією, з додатковою кишенею всередині. Знизу в нас ріпстоп для того, щоб руки погріти. В цілому концепція цієї куртки — це для тих, хто любить не такі технологічні куртки, які ми зазвичай робимо, а більш класичні, але просто дуже якісно зроблені. Також у нас є вентиляція знизу тут, і є посилення з кордури ось тут на лікті, і ще додаткові по одній кишені ось тут на руках. Ця куртка, вона призначена для того, щоб бути найбільш універсальною. Вона не дуже прям супер тепла, як наші зимові куртки, але вона має можливість бути прям на весь рік, тобто використовувати її скільки завгодно, тому що всередину сюди підстібається як підкладка наша фліска. І це не якась урізана там базова фліска, це повноцінна фліска, яку ми якби можна купити окремо, тобто плечі тут посилені з ріпстопу, також ось ця частина з ріпстопу, тут є кишені повноцінні. Тобто ми прям, ну, не зекономили на цьому, тут повноцінний в нас повноцінний виріб. Також ми можемо побачити, тут така величезна сітка. Ця сітка — це, по-перше, кишеня, а по-друге, це вентиляція. Кишеня в сенсі, що ось, ви засовуєте сюди руку, і тут у вас кишеня. І ось так вона виглядає з іншого боку. Відкривши цю кишеню, ви отримуєте також додаткову вентиляцію. Знизу також є кишеня маленька, і з іншого боку так само. Досить зручно те, що ви можете вдягнути фліску окремо, просто в флісці ходити. Ви можете вдягнути куртку без фліски, якщо не дуже жарко, або вам потрібна більш така простора річ, або ви вдягаєте все разом, якщо вам зручно разом з фліскою використовувати цю куртку. Тобто вона досить універсальна. І вона, ще дуже важливо, вона максимально надійна, тому що вам не треба буде з цією курткою там купляти її кожен рік нову, або там кожні 2 роки. Ми, по-перше, саме інженерно зробили її дуже надійною, а по-друге, з дуже надійних матеріалів. В нас нижня ось ця частина, вона також з кордури. Всі блискавки в нас від фірми ЮКК японської, це найнадійніші блискавки, які тільки можна знайти. Всі ліпучки в нас Velcro, всі ліпучки в нас оригінальні від фірми Velcro. Вся куртка прошита також німецькими армованими нитками. І вся пластикова фурнітура від італійської фірми 2M. А крім того, ця тканина Ripstop, вона має водовідштовхувальне покриття. Тобто ще й певний час під дощем в ній можна знаходитися. Ну, не під